Державна програма «єВідновлення» почала працювати у травні 2023 року, майже через рік після початку повномасштабного вторгнення. В рамках «єВідновлення» держава повертає кошти за пошкоджене війною житло, допомагаючи українцям відновити свої помешкання. За перші 3 місяці роботи українці подали 31 тисячу 176 заяв для отримання грошової допомоги. За даними Міністерства відновлення, загалом українці залишили 468 тисяч заяв про знищене майно у застосунку «Дія» за цей період. І зараз в наших реаліях після відновлення високої активності ворожих атак на регіони України, зокрема і на Полтавську область та Кременчук, програма «єВідновлення» знову набула актуальності. Для отримання компенсації слід почати із заяви про пошкодження майна у застосунку «Дія». Наступний крок – відкрити рахунок «єВідновлення» в банку та подати заяву на виплати через «Дію». Кошти українці можуть отримати на спеціальну картку «єВідновлення» в одному з українських банків, визначених державою. І останній пункт. Ви маєте дозволити огляд пошкодженого майна для встановлення суми компенсації комісією місцевої влади. Зняти кошти з рахунку неможливо, як і витратити на інші потреби, окрім ремонту. Адже платежі можливо здійснити лише у будівельних магазинах або ж на оплату послуг ремонтних бригад чи компаній, які зареєстровані у системі. Зазначимо, що сума допомоги за один пошкоджений об'єкт не може перевищувати 200 тисяч гривень. Витратити кошти слід протягом 12 місяців, інакше компенсація повернеться на рахунок держави. Міська влада також надає підтримку постраждалим в результаті атак Росії. Їм буде виплачена компенсація з міського та обласного бюджетів. Для цього спеціальна комісія має зафіксувати всі пошкодження. Якщо за певних причин комісія не зафіксувала пошкодження вашого майна, залиште заявку за номером 1563. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.